Добрий вечір, шановне товариство. 12 червня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Задаємо питання. І от на одне з запитань я даю сьогодні відповідь. Вірніше, не запитання, а побажання показати нормування пагонами перших зелених операцій. Так от, що ми маємо? Маємо тут такий кущ Аркадії на двох площинах. Протилежна площина у нас вже віднормована. Візьмемося до цієї площини. Не знаю, як воно нам покаже зараз, але як буде, так буде. Дивіться, що саме перше ми робимо. Саме перше забираємо всю поросль від голови куща. Ми її можемо залишити тільки в тому випадку, коли постраждали дуже сильно рукава і нема продовження. То тоді на заміну можна буде залишити таку поросль, такі пагони. Тепер дивимося далі, що у нас є. От у нас де рукав. І ось тут непогана буде лоза продовження його. Тут у нас зміщена зона плодоношення, тому треба подивитися ще від протилежного куща, як у нас тут йде. Тут у нас таки досить теж гарно йде пагін продовження. І тут є ще один рукавчик, треба на ньому лишити нам пагін заміщення, стрілку на майбутній рік. От вона і в нас тут і буде. Отак, щоб було видно, сфокусувати якось. Отак. Решту пагонів забираємо. Виноград досить таки сильно стресанув, і тому він зараз намагається відновитися з усіх усюд. Тобто з одного вічка випускає цілий букет. Не один і не два, не двойник і тройник. А букет виходить у нас. Ось так дивимося, що у нас тут є. Є продовження. Є так, це у нас буде забагато. Цей пагін забираємо ще, щоб не було загущення. Так, з цієї сторони також у нас є заміщення. Тут у нас двойник забираємо.
Тут у нас загусто також забираємо, не жаліємо. Тут у нас також виходить загущення, хоча два таких гарних з такими гронами пагона, але ми один пагін забираємо. Нам буде достатньо і цих. Так, прибираємо всі дрібненькі. І ось що у нас вийшло. Зараз я ще підв'яжу ці пагінці і покажу, що у нас вийшло. Отакі забираємо відразу. Отак. І ось маємо таку картину після підв'язування. Пагон від пагона 20, 15, 25 см. Густіше не потрібно. Так буде саме добре. Виноград, як бачимо, відновлюється гарно. Короночки загнуті. Тепер тільки тепла, вологи достатньо. І він нас дожене то, що пошкодили заморозки. Так що всім нам міцного здоров'я, найшвидшої перемоги і до побачення.